Це урок для кожного, як формулювати задачі текстом. Перший пункт цього алгоритму – це назва задачі. В першу чергу я хочу попросити вас використовувати дієслова. Не презентація нової послуги, а зробити презентацію нової послуги. В назві задачі ви маєте використовувати дієслово і прописувати текст таким чином, щоб було легко зрозуміти, про що ця задача. Пару прикладів гарно сформульованих назв задач. Розробити шаблон підрахунку віртуального прибутку для партнерів. Зробити мануал для спікерів конференцій. Написати алгоритм з правильного обліку співробітника за його одночасної роботи у різних компаніях. Наступний блок – це опис задачі. В тілі задачі я прошу прописувати три блоки інформації. І перший, найголовніший, це навіщо. Крім навіщо, навіщо цю задачу робити, треба написати, що саме треба зробити і як саме треба зробити. Навіщо писати про навіщо в тілі задачі? Люди в якийсь момент заводяться, починають розуміти загальну картинку, генерувати нові ідеї, автономніше працювати, в принципі, оптимізувати то, чим вони займаються. Після навіщо має бути блок, що саме треба зробити. І третій блок в тілі задачі – це як. Якщо ви ставите задачу співробітнику рівня D один, нагадую, це той, який не може, але хоче, то там ви маєте розписувати блок як дуже детально. Ви маєте ніби прописати її алгоритм, написати її послідовність дій. Якщо ви працюєте з співробітником D чотири, тобто той, який може і хоче, то там не треба така деталізація, тому що, вірогідно, якщо він D чотири, то він знає і так, як досягти того, що, яке ви прописали вище. Є назва задачі, є тіло задачі і є те, що називається чек-лістом. Я в тілі задачі так і пишу: як, знак питання, дивись чек-ліст. І вже в чек-лісті прописую послідовність дій, як я саме хотів би, щоб виконавець виконав цю задачу. Давайте зараз подивимось деякі приклади чек-лістів. Четвертий пункт обов'язковий в описі задачі – це D O T Definition of Done. Що таке D O T? D O T – це коли ви відразу пишете, що у підсумку має бути. D O T – це чіткий перелік критеріїв, яким має задовольняти задача, щоб ми сказали, що вона виконана. Давайте подивимось деякі приклади D O T. Коли ці пункти виконані, тоді виконана сама задача. Часто у задачі така властивість, як дедлайн, тобто дата, до якої потрібно виконати цю задачу. Я особисто не дуже люблю працювати з дедлайнами. Коли у вас велика кількість задач і ви проставляєте дедлайн, коли має бути задача виконана, ви не враховуєте, що є багато інших задач. Тоді вже нема сенсу прописувати дедлайни, тому що ви просто будете прописувати, що зробити в першу чергу, в другу, в третю. Але іноді все ж таки є якісь Е, дедлайнові задачі. Ну, наприклад, якщо ви робите івент до дня народження компанії, то, напевно, дедлайн – це день народження компанії. Тобто є якісь іноді задачі, які мають бути з дедлайном. Отож, дедлайн використовуйте, якщо потрібно, але я рекомендую загалом працювати за пріоритетами. Додаткові правила по роботі з задачами. Перше правило звучить так: вимагайте від постановника актуалізувати свої задачі. Коли постановник отримує вже статус, що задача виконана від виконавця, то він має відреагувати на це. Тобто він має перевірити результати роботи, закрити задачу, чи залишити якісь правки і сказати, що задачу треба допрацювати. Наступне правило – періодично аналізуйте свої задачі і актуалізуйте їх. Третє правило – вимагайте фіксувати результати роботи по задачі самою задачею. Деякі задачі, вони, наприклад, є експериментами, перевірялися якісь гіпотези, е, якісь були тести. І висновок роботи по задачі, він важливий може бути вже іншим людям, які зайдуть в цю задачу і подивляться, що там взагалі відбувалося. Напишіть, який був результат, для того, щоб в майбутньому цю гіпотезу, якщо захочуть перевірити ще раз, бачили, який був результат в минулому. Сподіваюся, інформація була корисна для вас. Дякую за вашу увагу. Побачимось в наступних уроках.